Доброго дня! З вами вчитель географії Одеської спеціалізованої школи номер сто одинадцять Марченко Марина Анатоліївна. На уроці географії ми розглянемо тему використання природно-ресурсного потенціалу України. Пригадаємо, що належить до природних ресурсів, які існують види забруднень та як вони впливають на довкілля. Людина як біологічна і суспільна істота живе і творить у певному природному середовищі. Природно-ресурсний потенціал – це сукупність усіх природних засобів, запасів, джерел, які можуть бути використані з господарською метою. Він включає в себе лише вивчені елементи природного середовища. Виділяють такі основні природні ресурси України – мінеральні, земельні, водні, лісові, рекреаційні тощо. Використання мінеральних ресурсів включає в себе розроблення паливно-енергетичних, рудних і нерудних ресурсів. Земельні ресурси використовують для розміщення господарських об'єктів, ведення сільського і лісового господарства. Водні ресурси поділяють на затратні і незатратні. До затратних належать водоспоживання в промисловості, сільському і комунальному господарстві. Незатратними вважаються водокористування для гідроенергетики, водного транспорту, рибного господарства, туризму. Лісові ресурси відіграють важливу роль у збереженні навколишнього середовища та є природною сировинною базою для розвитку галузі народного господарства. Рекреаційні ресурси – це об'єкти та явища природного походження, які можуть бути використані для лікування, оздоровлення, відпочинку, туризму. Це бальнеологічні, кліматичні, ландшафтні, пляжні та пізнавальні ресурси. У процесі життя і господарської діяльності людина дедалі більше використовує різні компоненти природи, повертаючи натомість величезну кількість невластивих природі продуктів своєї життєдіяльності. Тим самим вона порушує зв'язки між природними компонентами, збіднює та видозмінює природне середовище, забруднює складові географічної оболонки, атмосферу, гідросферу, літосферу і ґрунт, спричиняє негативні зміни у біосфері. Надзвичайно великі зміни в навколишньому природному середовищі України відбуваються в результаті розвитку промисловості. Промисловість – це один із основних забруднювачів довкілля. Внаслідок гірничо-добувної діяльності відбувається нагромадження відвалів із порід, які виймаються з шахт, рудників, кар'єрів.
Там, де вугілля видобувають шахтним способом, утворюються терикони, насипні горби заввишки до ста метрів. Вони непридатні для використання. В них нерідко відбувається самозаймання вугільної породи та вибухи метану. Найбільше таких місць видобутку корисних копалин у нас є на Донбасі, в Придніпров'ї, в Передкарпатті, в Львівсько-Волинському басейні. Підприємства обробної промисловості найбільше забруднюють повітря та воду. Вони щороку викидають більше як шість мільйонів тонн речовин, в яких міститься понад двісті видів шкідливих компонентів. Найбільше забруднюють довкілля теплові електростанції, металургійні та хімічні підприємства. У тиху безвітряну погоду над містами нерідко нависає смог, це туман із диму, сажі та інших домішок. Серед викидів сполуки вуглецю, азоту, фосфору, сірки, які спричиняють випадання кислотних дощів. Ці дощі пригнічують ріст овочевих культур, плодових дерев і кущів, руйнують будівлі та пам'ятники. У викидах промислових підприємств є немало токсичних важких металів. Великим забруднювачем довкілля є транспорт. Він дає майже сімдесят відсотків усіх викидів в атмосферу, які є продуктами згорання палива. Уздовж автошляхів концентрація шкідливих речовин, у тому числі й важких металів, десять-двадцять разів перевищує гранично допустимі норми, тому вздовж доріг забороняється випасати худобу, рвати плоди. Автомобільний транспорт – це перший забруднювач повітря у великих містах. Забруднення ґрунтів, води, біосфери спричиняє сільське господарство. Люди використовують отрутохімікати проти шкідників культурних рослин, вносять у землю мінеральні добрива, неналежно зберігають отрутохімікати та добрива, часто у необладнаних приміщеннях, а то й під відкритим небом. Нерідко ці речовини потрапляють у ґрунт та воду, отруюють її, спричиняють захворювання людей. Значним забруднювачем довкілля є також комунальне господарство населених пунктів, особливо міст. Внаслідок життєдіяльності людей нагромаджуються тверді побутові відходи, які вивозяться на відкриті сміттєзвалища, а також каналізаційні побутові стоки. Справжнім лихом є стихійне, неконтрольоване зберігання сміття на узбережжях річок, лиманів, на околицях населених пунктів. Під час дощів води змивають вулиці міста, несуть у водойми нафтопродукти, важкі метали, велику кількість сміття.
Розглянемо карту загальне забруднення навколишнього середовища. На цій карті позначено ступінь забруднення територій. Умовно чисті території є е, у гірських районах Карпат та Криму, в деяких районах Полісся на північному заході та північному сході та у лісостеповій зоні. Забруднені і дуже забруднені території спостерігаються переважно в південній частині України та на значній території Полісся. Надзвичайно забрудненими є території Донбасу, Придніпров'я і південно-степової підзони України. Ступінь екологічної катастрофи набула територія навколо місця вибуху, місця аварії на Чорнобильській АЕС на півночі Київської області. Отже, ми бачимо, що в цілому територія України є значно забрудненою. Ділянок з умовно чистими територіями залишилось дуже мало. Умови проживання людей на певній території залежать від конкретної геоекологічної ситуації, тобто стану природного середовища в певному регіоні, ступень його відповідності санітарно-гігієнічним нормам життя населення і природно-екологічним умовам існування живих організмів. В Україні розрізняють такі території із сприятливою, помірно сприятливою, задовільною, погіршеною, напруженою та катастрофічною екологічною ситуацією. У цих назвах відображено наростання гостроти екологічних проблем на певних територіях. Сприятливі умови проживання та помірно сприятливі характерні для Карпатського регіону і переважно для лісостепової зони, для окремих ділянок Кримського півострова. Задовільні території, задовільні умови проживання в західній частині України, на Подільській височині склалися та окремими ареалами в усіх областях України. Погіршені напружені умови проживання в місцях інтенсивного видобутку корисних копалин, інтенсивного сільськогосподарського освоєння території. Це переважно степова зона України, Донбас, Придніпров'я. Навколо великих міст Львова, Чернівців, інших обласних центрів теж склалися досить напружені умови проживання населення. І катастрофічні умови характерні для Чорнобильської зони, тридцятикілометрової зони відчуження.
Значне забруднення всієї території України, негативні зміни в природному середовищі, які відображаються на здоров'ї та тривалості життя населення, дали підставу Верховній Раді України оголосити її територію зоною екологічного лиха. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році було прийнято Закон України про охорону навколишнього природного середовища. Цей закон визначає економічні, правові та соціальні передумови організації охорони природи заради нинішнього і майбутніх поколінь. З того часу було прийнято ще низку інших законодавчих актів про охорону окремих компонентів природи. У них зазначається, що державній охороні та регульованому використанню на території України підлягають усі природні компоненти і ресурси. Кожен громадянин України має право на безпечне для його життя і здоров'я навколишнє середовище. Думаєш, в природі повна злагода, елегійність, тиша голуба? Ні, природа нам щодня нагадує, що в житті і спокій боротьба. Якщо ти віриш у майбутнє, в його прийдешність, у життя, дзвони у дзвони, кричи людям, бо більш не буде вороття. Віддай забуту свіжість травам, відмий від бруду всі хмаринки, відреставруй нам синє небо та дощ крізь сито проціди. Хай оживе вода Дніпрова, правічні височать дуби, і хай полин, трава Чорнобиль, не стане символом біди. Любіть природу, бережіть природу, тому що природа – це наш дім. На все добре, дякую за увагу.